Гравці Реала та фанати захоплюються Луніним після крутого матчу. Ярмолюк та Миколенко зіграли між собою в Англії. Яремчук забив двічі за Олімпіакос. Неймовірно вдалий день для українців у європейських чемпіонатах. Такий виступ заслуговує на вашу вподобайку та підписку. Розпочнемо із Романа Яремчука. Форвард Олімпіакоса взяв участь у першому півфінальному матчі Кубка Греції проти АЕК, який завершився з рахунком шість нуль. двадцятидев'ятирічний українець вийшов у стартовому складі та залишив поле на сімдесят третій хвилині, коли його команда вже вела п'ять нуль. За цей час Яремчук чотири рази пробив по воротах із меж штрафного майданчика, відзначився дублем, віддав результативну передачу та змарнував два гольові моменти.
Домашні трибуни, стартовий склад – це те, заради чого я працював, написав Яремчук.
У двадцять восьмому турі шотландської прем'єр-ліги Данді Юнайтед приймав Гіберніан, у стартовому складі якого вперше з грудня минулого року вийшов український форвард Микола Кухаревич. двадцятитрирічний нападник тривалий час майже не грав через травму, але, схоже, поступово набирає форму, що підтвердив у матчі проти Данді. Гіберніан пропустив швидкий гол уже на шостій хвилині, проте на вісімнадцятій Кухаревич точним ударом головою після подачі з кутового зрівняв рахунок. У двадцять сьомому турі англійської прем'єр-ліги в Лондоні відбулося протистояння між Брентфордом і Евертоном, у стартових складах яких вийшли молодий центральний півзахисник Єгор Ярмолюк та лівий захисник Віталій Миколенко. Рахунок було відкрито наприкінці першого тайму завдяки голу Йоанна Вісса, але утримати мінімальну перевагу команда Ярмолюка не змогла. На сімдесят сьомій хвилині Віталій Миколенко відзначився результативною передачею, після якої Джейк О'Брайен забив свій дебютний гол за Евертон. Це дозволило команді зрівняти рахунок і зіграти один один. В першому матчі Кубку Іспанії між Реалом Сосьєдад та мадридським Реалом переміг королівський клуб з рахунком один нуль. Андрій Лунін вийшов у стартовому складі мадридського Реала та отримав найвищу оцінку серед гравців обох команд за версією SofaScore – вісім цілих дев'ять десятих бала. Найближчим до нього став Джуд Беллінгем, у якого вісім цілих одна десята. Українець виконав шість сейвів, це найкращий результат серед воротарів Реала у сухому матчі цього сезону та рекордний показник для мадридців у Кубку Іспанії з сезону дві тисячі тринадцять чотирнадцять. Карло Анчелотті відзначив гру нашого футболіста.
Він дуже добре виступав, він дуже надійний воротар. Минулого року він був фантастичним, і те саме стосується цього сезону. Він зіграє у матчі відповіді півфіналу Кубка Іспанії, але поки зарано говорити про те, хто зіграє в будь-якому можливому фіналі.
А ось що про гру Луніна думають одноклубники та уболівальники Реала.
Чому ніхто не говорить про виступ Луніна? Він був чудовим. Учора був неймовірний виступ від Луніна. Лунін мав упевненість. Хала Мадрид. Ендрік та Лунін заслуговують більше хвилин. Сер Бобі, Ендрік та Лунін були чудовими. Неймовірний перформанс від Андрія Луніна, гравець матчу. Реалу пощастило мати другого голкіпера Луніна, який в багатьох інших командах був би першим. Вамос Лунін, знай, що ми тобі вдячні. Куртуа б не зберіг ворота сухими. Вулиці не забудуть праймового Луніна проти Ман-Сіті.
А як вам гра Луніна? Чи є у нього шанс стати першим голкіпером Реала і витіснити Куртуа? Діліться думками у коментарях.